Всім привіт, ви на каналі V V V три і е, сьогодні буде битва капустяної покри та сіамського спартанця. Е, перший матч, група Б. Поїхали. І так, е, перший раунд, сіамський спартанець, команда обзор та-та. Значить, починаємо давайте з кінця. Кавун. Сильний, наносить дуже багато урону, коштує дорого, але, в принципі, слабенький урон по флангу, коли немає мобів по центру. Це мінус. Далі сіамський горохостріл може бити як спереді, так і ззаді. Це хороша рослина для захисту тилу. Ну і спартанець — це спартанець. Не контриться, вбиває всіх і все. Ну і легкі три очка. Поїхали, капустяна покра. І так, починаємо теж з кінця. І так, Акі. Урон без фланга, в принципі, взагалі в цій команді нема флангерів. Е, урон слабенький, не знаю навіть для чого. Ну, щоб би було, коротше. Капуста це вообще, ну, ноль. <laughs> Хіба буде так, як пушечне м'ясо. Ну і покра це так як спартанець не контриться, ближнік дуже жорсткий. Ну, без нього ця команда. Без неї, точніше, ця команда. Ну, капець. А от, наприклад, без спартанця, сіамський спартанець, навіть би себе і нормально показував. Три очка. І так, другий раунд, сіамський спартанець показує, для чого тут спартанець. В принципі, спартанець, як я вже говорив, це не контриться, я буду його дуже часто хвалити, бо це імба. Так. Е, ну і, в принципі, фаворитом цієї гри, битви, е, і є спартанець. Так. Ну, я думаю, що він виграє. Ну, мусить виграти. Ну, реально, мені спартанець дуже сильно подобається. Покра навіть менше подобається. <laughs> Але покра тут теж імба. Так. І так, покра зараз покаже, що вона теж може. І вона справді може. Але Акі, в принципі, тут уже і трошки корисно. Акі корисно тільки тоді, коли є багато мобів. Ну, більше, ніж три. Це рахуйте, якщо вона на сорок, то це вона сто двадцять урону нанесе. А це вже нормально. Легкі три очка. І так, третій раунд. В принципі, для сіамського спартанця треба буде тільки дочекатися, коли вони прийдуть до центру, до центральної лінії.
Спартанець мінус один. Мінус два. І чи успіє хоча б третій, третій теж, походу. Та, третій мінус. Але два зомбі зараз на першій полосі. Шанс, в принципі, все зараз, якщо вони тепнуться на першу. О, все, коротше. Спартанець не набрав ні одного бала. Можливо, навіть був би і прорив по центру. І так, рахунок вісім шість. Е, шанс, в принципі, у Покри появився, і вона цим скористалася, вона виходить вперед, але спартанець може зараз догнати. Е, моби, в принципі, помирають за старателі. І чи знесуть хоча б кавуна. Та, мінус кавун, це вже два бали. Ну і спартанець розбереться з зомбі по центру. вісім вісім. Покра, в принципі, вже е, могла би вийти вперед, але так якби це раунд, е, самі знаєте, з чим. Раунд з старателями по флангу, і, в принципі, зараз, ну, Покра не вміє бити задум, в тилу і нуль очків. Легка перемога зомбі. І так, рахунок вісім вісім, п'ятий раунд. Е, Сіамський спартанець зараз може вийти знову ж таки вперед, бо Покра вже була. Покра вже виходила, так сказати, вперед. Е, то такий шанс зараз появився в сіамського спартанця. Спартанець розібрався з дамами, з зонтиками і лишається тільки два шута. Мінус один шут. Ну і мінус другий. Легка перемога. І так, рахунок вісім одинадцять на користь сіамського спартанця. Е, в принципі, Покра вряд ли програє. Ну, бо шути. <laughs> Шути, ну, настільки багато. Але хоча. Ой-ой-ой, а це великий урон.
Ні, ну повезло їй. одинадцять одинадцять, ще один раунд з зомбі по флангу. Протектори, знову ж таки, я поставив, як завжди, дуже грамотно, щоб літуни не вилітали вперед і їм урон не наносився. Ну і цим самим вже літуни досить далеко відлетіли, їм вже ніхто не наносить урон. І цим самим буде прорив по флангам і, можливо, навіть по центру. Зараз ми це і побачимо. А може і не побачимо. Ну, я думаю, що не було би. Е, тут взагалі немає рослин, щоб бити по флангам. Та я не впевнений, що <laughs> е, лишились би рослини по центру. Бо не дивлячись на покру, на її великий урон, все-таки ХП у цих зомбі багато. Ну і обидві команди набирають по нуль очків. І так, сьомий раунд, пляжний раунд. Серфери вбивають сіамського горохостріла, лишається ще один кавун. Ну і серфер, до речі, серфер лови... серфери вижили, і це дуже дивно. Там один серфер вижив. Ну, що ми бачимо? Друга команда, то взагалі, в принципі, таке саме. Але то вже два серфера було, і опять же таки виживає один серфер. Восьмий раунд, рахунок одинадцять одинадцять, нічийний рахунок, до речі, якщо буде нічия, то це буде, звісно, круто. Так. Е, ну і, в принципі, прорив. Що їм треба було? Що, точніше, що і ожидаємо. Ну, покра настільки сильно не замедляє, щоб зомбі в... не дійшли до неї. Перш ніж вона би викинула це лезо. Ну і знову ж таки прорив. По нуль очків набирають команди. Дев'ятий раунд, рахунок одинадцять одинадцять. Треба виправлятися. Треба виправлятися. Е, так, ну тут кавуну, ну то тільки на лакі. Але то, то буде дуже важко. Е, бити зомбі по флангу. От що значить не мати жорсткого флангера або взагалі його не мати. Так як покр. Ну і що ми бачимо? А ми бачимо прорив по флангам. Цим самим вони теж набрали нуль очків. Шанс покри вийти вперед, але тут взагалі флангера нема, так що шанс вже нема. Ну він був, але його нема. Так. Так що Просто треба зараз наблюдати за тим, як покра рознесе, рознесе імпів по центру, і імпи рознесуть покру по флангу. Ну і останній раунд — це Гаргантюа. Чи зможе вийти якась команда вперед і здобути три очка, чи буде перша нічия? Подивимося. В принципі, в цій команді є спартанець, але він вступає в бій останнім. І плюс в нього щит, він наносить маленький урон. От не було б щита, я думаю, що він би наніс набагато більше урон. А так він хоча б одну тику Гаргантюа витримає. І так, спартанець починає дуже сильно наносити урон, Гаргантюа кидає імпа. Імп дуже сильно зараз буде мішати рослинам. Можливо, навіть когось з'їсть. Мінус імп, ну і все. Тут, я думаю, кавуна ноль шансів. Ну і от. Тепер шанс у У У У. Е, Покра, чи зможе вона його вбити? Ну, я то знаю, чи вб'є вона, чи ні. А от як, от як ви думаєте, чи вб'є вона його, чи ні? Ну, так, то Гаргантюа вже кидає імпа. Ще одне лезвие полетіло. Ще одне лезвие полетіло. Мінус покра. Великий шанс появився у Гаргантюа і мінус Гаргантюа тринадцять одинадцять е, на користь Покри. І Покра перемагає.
But you never do. Sugar, there's a reason why we lose.